Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок геометрії. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему теорема Фалеса «Середня лінія трикутника». Зверніть увагу, теорема Фалеса, да, лі, у, у, наголос на літеру Е. Фалес Мілецький. Отже, давайте спочатку повторимо матеріал попередніх років. Давайте пригадаємо ознаки паралельності прямих. Подивіться, будь ласка, у нас зараз є дві прямі А і Б і їх січна пряма С. Якими будуть прямі А і Б? Подивіться уважно, які нам зараз кути позначили. Як вони називаються? Давайте пригадаємо. Зовнішні різносторонні. І давайте пригадаємо, що якщо зовнішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, оскільки у нас кути позначені однією рискою, це означає, що вони рівні. Отже, прямі А і Б паралельні. Розглянемо другий випадок. Подивіться, нам теж зараз позначили зовнішні різносторонні кути, позначили двома рисками, це означає, що вони теж рівні. І пряма А буде паралельна прямій Б. Розглянемо третій випадок. Подивіться, нам позначили внутрішні різносторонні кути, але один позначили однією рискою, а другий двома рисками. Це означає, що вони мають різну градусну міру. Отже, що скажемо, що А не паралельно Б. Наступний випадок, да? Будемо розбирати зараз кут один і кут два, і нам відомо, що сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Кут один і кут два – це внутрішні односторонні кути. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні, отже, А паралельно Б. Аналогічно розглянемо другу пару, да? Знову ж таки, внутрішні односторонні кути, нам відома їх сума, ми можемо сказати, що А паралельно Б. І ми бачимо, що тепер сума внутрішніх односторонніх дорівнює сто сорок градусів, да? Це не підходить під нашу ознаку паралельності, повинна бути сума сто вісімдесят градусів. Отже, робимо висновок, що прямі не паралельні. Пригадали, да? Ще таку ознаку про паралельність прямих. Далі. Якими зараз будуть наші прямі? Які зараз нам позначили кути? Пригадуємо. Відповідні. Якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Зараз наші прямі паралельні. І ще одна пара відповідних кутів теж однією рискою, отже вони рівні, прямі паралельні. І ще одна пара знову прямі, і ще одна пара знову прямі паралельні.
Отже, якщо відповідні кути рівні, прямі паралельні. Ми зараз з вами пригадали три ознаки паралельності прямих. Давайте пригадаємо властивості паралельних прямих. Якщо А паралельно Б, то якими будуть дані кути? Вони будуть рівними, да? Це внутрішні різносторонні кути. Вони рівні. Отже, кут один дорівнює куту два. Знову ж таки, і в цьому випадку кут один дорівнює куту два. Внутрішні різносторонні кути рівні. Пригадали. Далі. Якою буде сума ось цих кутів, якщо прямі А і Б паралельні? Сума їх дорівнює сто вісімдесят градусів. Да? Це у нас внутрішні односторонні кути і друга пара їх. Отже, сума внутрішніх односторонніх кутів рівна сто вісімдесят градусів. І третя властивість, да? Що це нам, нам зараз показали? Відповідні кути. Якщо прямі паралельні, то відповідні кути будуть рівні. Кут один дорівнює куту два. І нам зараз показують інші приклади відповідних кутів. Ми їх вже пригадали. Відповідні кути рівні. Пригадали ми і ознаки, і властивості. А тепер давайте зараз виконаємо побудову. Побудуємо довільний кут. Подивіться, ось у нас кут А О Б. Зробіть зараз паузу і побудуйте такий кут. За допомогою циркуля відкладіть рівні відрізки на одній стороні кута. На стороні О Б відкладаємо за допомогою циркуля рівні відрізки. Так, далі. За допомогою косинця та лінійки побудуйте паралельні прямі, які проходять через кінці відкладених відрізків і перетинають іншу сторону кута. Подивіться, лінійка, ми її розмістили і переміщувати не будемо. Будемо переміщувати косинець. Лінійку розмістили під отаким нахилом, як зараз у мене, да? Але ну, у кожного буде трошечки свій нахил. Це ніяк не вплине на нашу побудову. Отже, намалювали перший відрізочок, да? Першу паралельну пряму. Далі лінійку не переміщуємо, переміщуємо косинець до наступної відмітки на відрізку О Б. Перемістили косинець, перемістили косинець і ще раз, да? Зараз я повторю цю дію, щоб ви передивилися. Дивіться, переміщуємо кожен раз косинець до наступної відмітки. Ось буде наступна наша відміточка, я її показую, да? Потім ось наступна і ось наступна. При цьому лінійку ми е, тримаємо, да? Ми її не переміщуємо, вона у нас не зміщується, переміщуємо тільки косинець.
Так, отже, виконали побудову. Підпишемо наші відрізочки бе один, бе два, бе три, бе чотири знизу і на О А промені, да, А один, А два, А три і А чотири. Давайте порівняємо наші відрізочки, утворені внаслідок перетину даних паралельних прямих та іншої сторони кута. Візьміть зараз лінійку і порівняйте їх. Який можемо зробити висновок? Вони у нас рівні, да? О А один дорівнює А один А два, дорівнює А два А три і дорівнює А три А чотири. В свою чергу О Б один дорівнює Б один Б два, дорівнює Б два Б три, дорівнює Б три Б чотири. Отже, спробуйте зараз самостійно сформулювати теорему Фалеса. Паралельні прямі, які перетинають сторони кута і відтинають на одній із них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на іншій стороні. І ще раз, паралельні прямі, ось наші, да? Зеленим кольором наші паралельні прямі, які перетинають сторони кута, вони перетинають і першу, і другу сторону кута. І відтинають на одній з них рівні відрізки, отже, на, на нижньому, да, промені відтинають рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на іншій стороні. Отже, це теорема, яку потрібно вивчити. Чи буде дана теорема справедливою для двох довільних прямих? Давайте подивимося. Взяли ми зараз дві довільні прямі, тобто не кут, да? Але ми розуміємо, що якщо ми зараз продовжимо ось ці прямі, вони будуть перетинатися, і ми теж отримаємо кут. Да? Але зараз беремо просто не кут, а дві довільні прямі. Отже, чи будуть дані прямі сторонами деякого кута? Так, ось подивіться, те, що я проговорила, зараз зробили, да? Продовжили наші прямі і отримали кут. Отже, дана теорема справджується. Да? Давайте подумаємо, а чи справджується дана теорема для паралельних прямих? Так. Отже, паралельні прямі, які перетинають дві дані прямі і відтинають на одній з них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на іншій стороні. Далі. Середньою лінією трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Давайте зараз побудуємо з вами трикутник. Це буде схематичний у нас малюночок.
Так, отже, ось мій буде трикутник. Якщо потрібно, поставте зараз на паузу, да, і намалюйте трикутник. Далі. Називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Давайте позначимо вершини трикутника А, Б, С, сполучає середини двох його сторін. Отже, знайшли середину А Б, знайшли середину Б С, поєднали. Отже, це буде середня лінія трикутника. Давайте знайдемо ще середні лінії трикутника. Знайдемо середину сторони А, це схематично ми зараз, да, все виконуємо. Поєднаємо. Ось іще буде, буде середня лінія трикутника. І ось іще одна середня лінія трикутника. Отже, отримали три середніх лінії трикутника. І запам'ятовуємо дуже важливі теореми. Перша теорема про властивість середньої лінії трикутника. Середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Повертаємося до нашого малюночка. Отже, наприклад, якщо зробимо позначення К і С, да? К С – середня лінія трикутника. Вона буде паралельна до сторони А С і буде дорівнювати її половині. Давайте запишемо, що К С дорівнює А С поділити навпіл. К С паралельно до А С. Поставимо тут точку М, подивимося. К М, К М паралельно до сторони Б С трикутника і дорівнює її половині. Отже, К М дорівнює Б С ділимо навпіл, і К М у нас паралельно до Б С. І залишається у нас С М, да, паралельно до А Б і дорівнює її половині. Середня лінія трикутника С М дорівнює половині сторони А Б. І наша середня лінія С М паралельна до сторони А Б трикутника. Отже, це ми зараз записали, використовуючи теорему один. Теорема два. Медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну з них у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. Зараз малюночок не робимо, просто дивимося. Отже, якщо у нас буде трикутник, роблю схематичний схематичний малюночок, діти. Далі, медіана, пригадуємо, з вершини до середини протилежної сторони. Да? З вершини до протилежної сторони. З вершини до протилежної сторони. Отже, читаємо ще раз теорему. Медіани трикутника перетинаються в одній точці. Ось ця наша точка, точка перетину. Да? Ось вона.
яка ділить кожну з них у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. А, Б, С поставлю, Л, М, Н. Отже, що означає точка О поділила медіану А М на дві частини. А О відноситься до О М як два до одного. Наприклад, в задачі що ми можемо використовувати? А О позначити як два ікс, О М позначимо як один ікс. Аналогічно С Л. Да, медіана ділиться на дві частини С О і О Л. С О більша, да, С О відноситься до О Л як два до одного. Чому я кажу, що С О більша? Тому що починаючи з вершини трикутника, вершина у мене А, вершина Б і вершина С. Б Н медіана точкою О поділилася на дві частини Б О і О Н, і Б О відноситься до О Н як два до одного. Давайте зараз з вами письмово разом порозв'язуємо задачі. Перший номер, номер двісті дев'яносто вісім. Відрізок, що сполучає середини бічних сторін рівнобедреного трикутника, дорівнює п'ять сантиметрів. Потрібно знайти основу трикутника. Отже, схематично трикутничок. Ось він у мене. Позначу його А Б С вершини. А Б С, А, Б, С. Відрізок, що сполучає середини бічних сторін. Ось середина, ось середина. Поєднала, поставлю К М. Дорівнює п'ять сантиметрів. Отже, що я напишу? Дано. Трикутник А Б С рівнобедрений, да, з умови мені сказали. Трикутник А Б С рівнобедрений. Що це означає? Що А Б дорівнює Б С. Далі К М, К М дорівнює п'ять сантиметрів. Це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Отже, що це буде? А К дорівнює К Б, да? Точка К середина. Б М дорівнює М С, точка М середина. І знайти, знайти А С. А С будемо шукати розв'язок, розв'язок, дві крапочки і починаємо. Отже, давайте пригадаємо, що, що таке середня лінія. Ми сьогодні проговорили, це відрізок, який сполучає середини сторін трикутника. Отже, що можемо сказати? ка ем – це у нас середня лінія. ка ем – середня лінія. Середня лінія. За теоремою, за теоремою про середню лінію трикутника, про середню лінію трикутника, за теоремою про середню лінію трикутника, що ми можемо сказати? Що середня лінія трикутника дорівнює половині сторони А С, да? А С поділити навпіл. Звідси, як нам знайти А С? Що нам треба зробити? два помножити на ка ем. два множимо на п'ять, це буде десять сантиметрів. Отже, ми зараз з вами знайшли основу трикутника. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть слово відповідь і запишіть десять сантиметрів. Наступна задача, задача під номером триста. Знайдіть периметр трикутника, якщо його середні лінії дорівнюють сім, вісім та десять сантиметрів. Схематично трикутник. Схематично проведемо середні лінії. Так, і введемо позначення. Отже, трикутник у нас стандартно буде А Б С, А, Б, С, точки К, Л і Е, да? К, Л, Е. Отже, дано А Б С трикутник, А Б С трикутник. Далі К Л, Л Е і К Е – це середні лінії трикутника. Да? Позначимо сім, вісім і десять. Знову ж, малюнок у нас схематичний, ми це розуміємо. Да? Отже, К Л дорівнює сім сантиметрів, К Е дорівнює десять сантиметрів, Л Е дорівнює вісім сантиметрів. І напишемо, що К Л, К Е і Л Е середні лінії трикутника. Середні лінії, лінії трикутника. Знайти. Знайти.
Двокрапочка. Периметр трикутника А Б С. Периметр А Б С. Розв'язок, двокрапочка. Розв'язок, двокрапочка. Отже, давайте пригадаємо, що периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Отже, це А Б, додати Б С і додати А С. Я думаю, ви розумієте з попередньої задачі, що знайти сторону трикутника, знаючи середні лінії, буде дуже просто. Да? Давайте запишемо, що за теоремою, за теоремою про середню лінію трикутника, за теоремою про середню лінію трикутника, що ми запишемо? Давайте почнемо з будь-якої. Наприклад, ка ель дорівнює половині А С. ка ель, да, середня лінія ка ель паралельна до А С, отже, дорівнює її половині. Звідси А С можемо знайти, що це буде два множимо на ка ель. ка ель у нас сім, да? два множимо на сім – чотирнадцять сантиметрів. Аналогічно можемо зробити висновок, який? Що сторона Б С, Б С, дивіться, паралельна до неї лінія ка е, дорівнює два ка е. два множимо на десять – двадцять сантиметрів. І у нас залишається сторона А Б. Дивіться, середня лінія, яка паралельна до неї, це Л Е. Отже, дорівнює два помножити на Л Е. два множимо, Л Е це вісім, шістнадцять сантиметрів. Отже, периметр трикутника А Б С дорівнює А Б шістнадцять, Б С двадцять і А С чотирнадцять. шістнадцять плюс чотирнадцять – тридцять і плюс двадцять – п'ятдесят сантиметрів. Отже, ми зараз з вами, використовуючи теорему про середню лінію трикутника, знайшли периметр. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступний номер, номер триста два. Номер триста два. Дано Е Д середня лінія трикутника А Б С. Точка Е належить стороні А С, точка Д стороні Б С. Довести, що кут С Е Д дорівнює куту С А Б. Отже, схематично трикутник.
Так, трикутник у нас А, Б, С. Е належить А С. Середина А С знайшли, точка Е. Чому середина? Тому що Е Д середня лінія, да? Д належить Б С. Знайшли середину, точка Д. Поєднали. Так, зараз я поєднаю. Рівненько, щоб було. Поєднали, отримали середню лінію. Так, що нам треба довести? Довести, що кут С Е Д, С Е Д, ось цей кут, дорівнює куту С А Б, ось цьому куту. Нам треба це довести. Я зараз проговорю доведення усно, а ви потім зробите паузу і допишете. Отже, за теоремою про середню лінію трикутника, наша середня лінія Д Е буде паралельна до сторони трикутника А Б. Я зараз запишу це кусочок такий, да? Що наша середня лінія Е Д буде паралельна до А Б. І тепер давайте пригадаємо ще раз. Отже, якщо у нас є дві паралельні прямі і є січна, наприклад, А Б, і є січна С. Давайте пригадаємо, якщо наші прямі будуть паралельні, що це означає? Зараз я позначу кути три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що це означає? Що внутрішні різносторонні кути рівні. Кут три дорівнює куту шість, кут чотири дорівнює куту п'ять. Відповідні кути рівні. Кут один дорівнює куту п'ять, кут два дорівнює куту шість, кут три дорівнює куту сім, кут чотири дорівнює куту вісім. І сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут три плюс кут п'ять дорівнює, да? Кут три плюс кут п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів. Аналогічно кут чотири плюс кут шість. А тепер давайте подивимося, що у нас є. У нас цей же малюночок, але він перевернутий. Дивіться, у нас є дві паралельні прямі. Ось вони А Б і Е Д. І є їх січна. Ось вона січна А С. Як називаються ось ці кути, які нам треба, які ми зараз позначили? Це відповідні кути. Ми щойно проговорили, якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні. Отже, ми зараз з вами довели, що наші кути рівні як відповідні для двох паралельних прямих А Б і Е Д і січної А С. А тепер зробіть паузу і самостійно запишіть це доведення.
Наступна задача під номером триста чотири, номер триста чотири. Дано трикутник, периметр якого дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайдіть периметр трикутника, вершини якого є серединами сторін даного трикутника. Отже, схематично трикутник. Знаходимо середини, знаходимо в середній лінії, будуємо, да? Так, у нас тут немає ніякого позначення в умові, отже, зробимо його самостійно. А Б С у нас буде трикутник, А Б С і Л Н О. Отже, дано трикутник А Б С, периметр трикутника А Б С дорівнює двадцять чотири сантиметра, Л Н, Н О, Л Н, Н О і О Л, середні лінії, середні лінії, середні лінії трикутника, знайти, знайти периметр трикутника ось цього Л Н О. Знайти периметр трикутника Л Н О. Отже, периметр трикутника Л Н О складається з довжин трьох його сторін. Л Н, додати Н О і додати О Л. За теоремою про середню лінію трикутника, що у нас буде? Дивіться. Давайте відразу починаємо тут працювати. Дорівнює Л Н, Л Н – це половина сторони А С. Отже, А С ділимо навпіл. Н О – це половина сторони А Б. А Б ділимо навпіл. О Л – це половина сторони Б С. Б С ділимо навпіл. Пригадуємо, коли ми додаємо дроби з однаковими знаменниками, дорівнює тут, да? То знаменник залишаємо без змін, додаємо чисельники А С плюс А Б і плюс Б С. А тепер давайте подивимося, якщо ми додамо три довжини А Б, А С і Б С, що це ми отримаємо? Це ми знайдемо периметр трикутника А Б С. Отже, периметр трикутника А Б С ділимо навпіл. Периметр ми знаємо з умови, це двадцять чотири. двадцять чотири ділимо навпіл, дванадцять сантиметрів. Отже, подивіться, як швидко і просто, використовуючи теорему про середню лінію трикутника і знання про те, що таке периметр будь-якого трикутника, ми знайшли Периметр нашого трикутника. Отже, будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваша домашня задача – це задача під номером триста п'ять. Прочитайте її уважно, розв'яжіть. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!